Вас вітає виробник ортопедичних матраців HiFoam. Мене звати Поліна, і сьогодні ми розглянемо матрац Jelly серії Zephyr. Неможливо переоцінити користь ортопедичного матрацу, оскільки він є запорукою вашого якісного та здорового сну. Давайте розглянемо модель більш детально. Дизайн лаконічний та повітряний, як і повинно бути в серії Zephyr. Знімний чохол на застібці зі стрейч тканини Zephyr Gift надає додаткового комфорту. Це двохсторонній матрац з різним ступенем жорсткості сторін, що дозволяє обрати найзручніший бік саме для вас. Сторона з піни Memory більш м'яка та ідеально повторює контури вашого тіла при відпочинку, що дає ефект занурення та повного розслаблення. Сторона з піни HiFoam Sense має фізико-механічні властивості натурального латексу, є більш жорсткішою та чудово розподіляє тиск та вагу тіла людини. Основний блок – це інноваційна піна HiFoam, що має високі показники ортопедичності та зносостойкості. Висота матраца двадцять два сантиметри, навантаження до ста сорока кілограмів, ступені жорсткості друга та третя. Термін експлуатації дванадцять років, а також надається офіційна гарантія на сорок вісім місяців. Матрац йде в вакуумній скрутці, що робить його легким та простим для транспортування до вашої оселі. Дякую, що ознайомились з матрацем Джеллі. Також дивіться інші ролики про колекцію Zephyr. А з вами був HiFoam, український виробник товарів для здорового сну.